На сторінці налаштування розгляньмо перші три вкладки горизонтального меню. Перша з них «Основні налаштування» дозволяє змінювати назву простору та його опис за допомогою тексту, додавати домен та субдомен, обирати основний колір простору та колір фону. А також на цій вкладці є можливість інтегрувати Zoom, якщо ви авторизовані в системі. Після всіх необхідних налаштувань потрібно натиснути «Оновити», і всі зміни відобразяться миттєво. Наступна вкладка меню «Мови» дає можливість змінювати налаштування мови таким чином, щоб увесь інтерфейс відображувався саме тією мовою, яка наразі для вас необхідна. Натискаємо українську, і нічого не відбувається, звісно ж, тому що вона вже є робочою мовою. Змінюємо на англійську, і одразу ж всі складові елементи меню перекладаються англійською мовою. Поміж доступних мов є також польська, німецька, іспанська, казахська та інші користувацькі опції. Повернімося до української. Третя вкладка «Користувацькі поля». Особливо привабить власників бізнесу та очільників закладів, зацікавлених у додаванні реклами. За допомогою відповідних кодів можна додавати рекламні банери на таких сторінках основного меню, як головна сторінка над панелью інструментів, стрічка новин, три банери у бічному блоці, в списку розкладів банер вгорі, список курсів, також три банери у бічному блоці, та список елементів бібліотеки також дозволяє розміщувати три рекламні банери у бічному блоці. Після введення відповідних кодів елементи, пов'язані з рекламними інтеграціями, з'являються на вашій сторінці. Звісно, не забудьте натиснути «Оновити».